У нас тоді був штурм, у мене тоді поїхала криша, більше місяця ми не виходили на віддих. Так, по правді, для того, аби він заробив зірочку. Війна калічить всіх.
Це Андрій Маліцькій, військовослужбовець ЗСУ, який за певних обставин вирішив самовільно залишити свою військову частину та зараз прагне повернутися назад на фронт, боронити рідну країну. У інтерв'ю для телеканалу "Конкурент TV" військовослужбовець розповів свою історію.
Мене звати Андрій Маліцькій, мені 26 років. Я пройшов середню освіту, вивчився в себе в Локачинському районі на водій. В подальшому я працював в Польщі разноробочим. І це як почалася війна, я в 23-му році повернувся на Україну, тому що всі мої рідні знаходились на війні, і це для мене було трошки, так сказати,
Важко морально, можливо.
да.
Угу.
І я через що вернувся, щоб так само, як і вони, піти служити. І я підписав контракт 4 квітня от у 23-му році і попав в Великобританію на учення. Я вчився в Великобританії місяць часу. Нас навчали австралійські військові <clears throat> да, бойових дій, виживанню, медицини, тактики, так сказати, комунікації, ну, використовувати види різних маскування, да, в такому плані.
Ну, тобто така підготовка, навчання як.
Да, бойова підготовка. Я повернувся в Львів, Явор. Там я пробув сутки, і після того приїхав мій представник, який мене забрав в Київ в 101-шу ОБР ОГШ, в якій я продовжив подальшу службу. Мене направили, як видали форму, і бронежилет, каску і зброю, направили на полігон в Переяслав. Там я проходив ще додаткову підготовку. І вже 25 червня я був відправлений на Донецьку область під місто ЖД Майорськ. Да. Ми були прикомандіровані до 24-ї штурмової бригади. Там знаходилися до 5 жовтня. Потім нас поміняв інший батальйон, і нас привезли в Київ, місце дислокації. Потім нас розкидали по області, по блокпостах. Да. Ми там На блокпостах займалися охранами різними об'єктів. І потім мене кинули 30 листопада до 15 грудня я знаходився в Десні. На фах я на гранатометника проходив.
Саме цей момент, коли і за яких обставин ви приїхали назад на Волинь, як так сталося, що ви покинули частину?
Тоді, ото в 24-му році, нас відправили на, так сказати, на злагодження в Харків. Ми там проходили злагодження. Потім нас відправили назад в Переяслав на ще підготовку. І 13 травня, хоч ми мали їхати 26-го, нас відправили на Вовчанськ. Да. Ми поїхали, 11-го ми виїжджали, 13-го ми вже виходили на позиції, міняли підрозділ ГУР. ГУР виходив, ми заходили. До 26 червня я не виходив з позиції, знаходився там. Більше місяця ми не виходили на віддих. Аж 26 числа нам командир дав на сутки кожному вийти вдихнути. Да. То ми тоді вийшли. І в подальшому, як велися бойові дії на Вовчанську, дуже багато з нашої бригади загинуло через те, що командир не зберігав свій особовий склад і посилав хлопців давав такі прикази, які були дуже складні. І навіть хлопці самі розуміли, що там є ворог, що туди неможливо дійти і там зайняти якусь позицію чи там зробити якийсь там тимчасовий якийсь план, який для нього був необхідний для продвинутися вперед. Для нього це було як приказ звише, як він казав, що ми типа щось робимо, що ми не стоїмо на одному місці. Але це було, ну, так по правді, для того, аби він заробив зірочку. Хто відказувався, то або залякували, або, ну, вже в крайняк, якщо вже не могли залякати, то вже давали бумагу на отказ, типа, і щоб писали, да.
Залякування це словами, словесно.
Да, бувало словами, бувало рукоприкладство використовувалось в такому плані. В липні мене почало, ну, у нас тоді був штурм, в мене тоді поїхала криша, і мене направили в госпіталь психіатричний, я там лежав до 28 серпня.
Да. Тому що хлопці побачили, що я починаю стріляти по своїх, що я, ну, неадекватний і тому далі, що я ну, не контролюю себе, і через те мене направили в госпіталь, я лежав до 28 серпня. Після того я пішов самовільно з лікарні, да, не вернувшись назад. Потім в вересні, як я приїхав на Волинь, мене сестра відправила в психіатричну лікарню сюди, в Луцьк, в Ліпіни.
Скажіть, що змінило вашу думку, тому що ви не захотіли повертатися саме в ту бригаду, в якій були.
Саме в ту, да.
Угу. Але в 14-ту. Чому в 14-ту?
Тому що там мій батько. Були різні думки, і щоб повертатися, це для мене було. Ну, я розумів, якщо я не повернуся, то буде за мною якась кримінальна відповідальність, і для мене це буде дуже прикро, і для моїх рідних це дуже прикро буде, що мене посадять, і за того я осознав те, що, ну, лучше вже піти куди, ну, до батька, чим нікуди. В жовтні я пішов в 14-ту бригаду, щоб взяти відношення в ту бригаду, і поїхав до свою в Київ, щоб перевестися. Потім мені дали в психіатричній лікарні рішення ВЛК. Я потім поїхав, то взяв відношення і показував те рішення ВЛК в Києві. Вони сказали, це рішення не дійсне, тому що ви знаходитеся в СЗЧ. Я взяв рішення 7 листопада. І 10 листопада я завіз бригаду в Київ.
Тобто зараз ви хочете повернутися в 14-ту бригаду? Чи ви вже повернулися? Як це правильно?
Ні, ні. Ще не повернувся, тому що, ну, мене, так сказати, сказали в Києві, що поки ви в СЗЧ, типа, не мають права підписати документ на перевод в іншу бригаду.
Зазначимо, 21 листопада Верховна Рада ухвалила в цілому закон номер 12095 про добровільне повернення на службу для тих, хто вперше самовільно залишили військові частини або дезертували. За проголосувало 253 народні депутати.